Таїса, привіт. Дивись, хочу тобі розказати чотири основних варіанти компоновки кубіка. Ну, зокрема, взагалі, компоновка цього кубіка, ну, це якби не тільки стосується одного кубіка. Це ці схемки композиції чи компоновок можуть бути в пригоді, в принципі, до любої ситуації, де треба закомпонувати тільки один предмет. Коли на постановку ставлять лише один предмет. Ну, наприклад, там вазу одну, там круглу циліндричну, або розетку одну, або якусь капітель одну. От тоді можна використовувати дані схеми компоновок. Значить, от розглянемо схему от номер 1. Я тобі потім скину фотографії тих схем, щоб ти уважніше роздивилася. От, але зараз я так проаналізую тобі ті схеми. От схема номер 1, коли предмет знаходиться менш більш рівномірно посередині <clears throat> листа по вісі вертикалі і по вісі горизонталі, де вгорі, так як я казав, трішечки менше, внизу трішечки більше місця. От. Дана схема, ну, в принципі, є дуже поширена, і якщо в форматі екзамену, то скажімо так, найкраще використовувати цю схему. Отут до цієї схеми так якби ніяких претензій нема. Тобто тут нема до чого вчепитися. Так закомпоновано і все, як то кажуть, ні додати, і не забрати. От. Тому моя рекомендація, якщо в тебе на екзамені буде ну, ситуація, коли тобі треба буде малювати один предмет, то все бажано використовувати цю схему, коли <clears throat> справа і зліва менш більш одинакова відстань, вгорі менше, знизу більше. От, значить, дивимося далі. Схема номер 2. Це той випадок, коли я казав, що предмет чуть-чуть зісунути в сторону тіні. От, зі сторони світла трошки більше залишається. От, ця схема теж може працювати. От, єдине, що тут треба в цій схемі Це зісовування робити дуже на відчуття. Тобто відчути, наскільки його треба зісунути. <clears throat> От. І одночасно, тому що коли ти предмет зісовуєш, тобто зміщується баланс, треба думати, чим збалансувати, наприклад, ту сторону. Якщо, наприклад, от тут в мене в ситуації, в тій схемі, що я намалював, ще менш більш той баланс тримається, нема дуже великого перехилення композиції. От, то, ну, в інших ситуаціях може з'явитися, що тут десь буде чуть-чуть пустувато, або цей предмет буде валитися в праву сторону. Тоді треба його вміти балансувати. Тобто любою плямою з цієї сторони, там, ну, наприклад, додати, скажімо, якщо той кубик лежить на якомусь столі чи на якійсь площині, і просто в своєму рисунку показати край того стола, зробити темну пляму тут, тобто якусь там падаючу тінь. От. І щоб та тінь, там буде варіант тут в цій схемі, я то розкажу. Але я тут зараз тобі, от, щоб та тінь, та якби вона збалансувала той момент, коли кубик відсовується. Ну, на даній схемі тут композиція менш-більш нормальна, вона не завалюється, чи тут цієї плями не потрібно. Але я це говорю на випадок, якщо ти, наприклад, хочеш десь по композиції зісовувати цей кубик, то щоб знали, якщо в тебе появиться відчуття, що цей предмет там, чи кубик чуть-чуть перевалюється в праву сторону, то його можна якоюсь плямою чи якимось елементом збалансувати звідси. Це просто як такий ну, рятувальний такий кораблик. От закомпонували і бачиш, що він валиться. Значить, тут можна щось додати, якийсь елемент. От, і воно тоді збалансує. От. Схема номер 3. Це коли <clears throat> кубик зісовується в сторону світла і формат листа розміщується горизонтально. От. Ця схема, її можна використати у випадку, коли, наприклад, кубик лежить на площині і точка освітлення розміщена досить низько, і падаюча тінь є, ну, красива, велика, виразна. Тобто, ну, в цій схемі, так якби основним центром композиції ти робиш тіньову сторону кубіка і тінь. Тобто це в тебе ти якби то акцентуєш на тому увагу, що це в тебе головне. От. А оця вже освітлена частина, вона якби вже виходить на другий план.
От. <clears throat> Ця схема теж робоча, але тут також, щоб її правильно, грамотно зробити, треба мати вже певні вміння <clears throat> і знання, тому що тут дуже складно помилитися, зробити так, що ця тінь може не втримати той кубик, він буде валитися по композиції туди. От. Ну, просто що тут якби тінь виступає як окремий елемент композиції. Тобто вона вже врівноважує масу того кубіка в тому листі. От. Ну, в такому от плані. І четверта схема це знову ж таки горизонтальне розміщення паперу. І кубик ми зісовуємо зі сторони світла в сторону тіні. От тут, значить, ми робимо <clears throat> такий варіант, що, бачиш, тінь тут якби чуть-чуть списується. Для нас це вже не є основним елементом композиції, це так якби, додатковий елемент. Через то він вже робиться, тут він активний біля кубіка, а тут до краю списується, бо нам не потрібно. От, сам кубик зісовується трошечки в бік. От. <clears throat> Ну, ці от схемки, ця третя і четверта, вона зроблена по принципу правила третин. Це правило я тобі пізніше розкажу, що таке правило третин. Це дуже, дуже важливе основне правило, завдяки якому, ну, на основі якого побудовані від 80% всіх композицій. О, це дуже важливе правило. Значить, повертаємося до нашої схемки. Тут, значить, виходить, що <clears throat> ми зісунули цей кубик от в сторону тіні, але в нас тут утворилось багато місця. І він, якби, виходить, валиться в праву сторону. І тут в тій композиції якраз застосовано те, що я говорив попередньо, що я вношу, от показую край стола або тої площини, на якому той стоїть кубик, його заштриховую, тобто тонально розпрацьовую, і таким чином мені оці елементи балансують той момент, що той кубик не валиться туди. От, що оці дві плямки, вони втримують ту композицію. І воно нормально, класно виглядає. Добре, давай.